Трішки вам нашого робочого процесу. Отже, Ловольчик п'ятсот четвертий прошечка вже є в наявності з синхронізованою коробкою передач. Також трактор має реверс, круту панель, планшетик, який можна підключити до інтернету. Ось таке кайфове крісло. Оснащений кондиціонером на двадцять восьмій резині. Має додатковий гідробачок, чотири гідровиходи. Важель, щоб користуватися навіскою з вулиці. Два циліндра гідравліки. Отже, тракторець має примусову навіску та оновлена навісна система зі змінними яблучками. Отже, хто бажає, знов міні-агро є трошки в наявності. Також в наявності сьогодні дозбирали DONGFENG чотириста четвертого G два. Ось такий красавчик у нас є знову в наявності. Готується до відвантаження ORION п'ятсот четвертий Pro. Ось такий красун. Та багато різних тракторів. Також, хто бажає, є ще садові ловоли, є в наявності. Приходьте на Коломийську один А, Міні-Агро Чернівці. Гарантія два роки, доставка безкоштовна.